Знайомтесь, це Непентес алата, хижа рослина. Це тропічна ліана, яка не має зимового відпочинку. Вона потребує гарного освітлення і звишеної атмосферної вологості. Ось так підсихають її глечики, якщо їй сухо. Їх поливають очищеною водою без добрив. Споживні речовини вона ловить сама. Он бачите в глечику травний сік? В глечик попадають комахи, і в тому травному соку вони перероблюються. Он бачите глечик, в якому вже є якась комашка. Розмножуються вони прикореневими дітками. Моя алата на сьогодні має трьох діточок, і подивіться, скільки ротиків, скільки глечиків у тієї малечі. Поливають її через верх, по поддоні залишається трішечки водички, яку вона випиває за тиждень. От.